Привіт всім! Сьогодні хочу показати вам, як зробити самостійну AI-фотосесію. Заходимо на сайт Krea.ai, підписка коштує $10 в місяць. Щоб зробити собі фотосесію, треба підписатися. Потім ви переходите у розділ «Тренінг», щоб натренувати свою модель зі своїми фотографіями. Далі натискаємо Image, Train Image Style. Тут ми додаємо свої фото, тобі потрібно завантажити 25 якісних JPEG PNG фото, дочекатися позначки Good, а в параметрах обрати характер Character та вручну виставити 400 кроків тренування. Це забезпечить якісний результат. Далі натискаємо Train Image, і модель починає тренувати ваші фотографії. Коли воно вже натренує, ми знову заходимо в Train, ми бачимо, що ваша модель готова. Ви натискаєте Use with Flags, тобто ви хочете використовувати цю модель, щоб створювати нові фотографії. Ви переходите до генерації фотографій, пишете промпт, який ви хочете фотографії, додаєте місце, освітлення, настрій і отримуєте фотографії. Звісно, не всі є одразу вдалими, але потрібно гратися, генерувати і дивитися, що вам підходить, що не підходить, що ближче до вас, а що ні. Але якщо ви мрієте про дійсно професійні, глибокі образи з продуманим студійним освітленням, драматичною грою світла, атмосферою, яку складно описати словами, або якщо самостійне створення AI-фотосесії викликає труднощі, я з радістю допоможу вам. Я створюю індивідуальні AI-фотосесії, які виглядають як з глянцю, але при цьому зберігають вашу унікальність. Ви завжди можете звернутися до мене, і я подбаю про весь процес від вибору фото для навчання до підбору стилю, світла та настрію.